Робимо креплики. Креплики робимо з маслом та із манкою смажену. Дуже добрі. Показую. Катаємо тоненько кісто. Кісто у нас яйце, мука, вода, суль. І обушничні кладемо тоненьке. Сяк би вам ручки бігали, можете си співати. Ай, доле моя, доле, ай, десь се доле діла. І нарізаємо. Всякі креплики у нас будуть. Показую, як нарізаємо. Тоненьке кісто, зараз їх ідемо варити. Фай... Такі файненькі креплики, квадратні. Желательно, бо у вас усі руні були всі креплики. Наш вас не руні, та біди не є, аж у вас мало рука втікне. Ну то розумієте, всяке може бути. Ну, всякі не, всякі креплика. Всякі класні креплики. І кладемо в водичку варити в кип'ячину. І йдемо смажити манку. Показую як, на маслові. Масло ся мусить розтопити. Коли це масло розтопило, ллємо манку. Маночка. Ллємо. Я на кухні можу робити в себе, що хочу. Можу ляти манку, е, сипати цукор, що хочу, то роблю. Я? У нас це варять креплички, видите, які файні. Коли у нас ця маночка поджарила, заливаємо її водичку. Утягни руку, бо я не попарила. І у нас тепер маленько підварить. І виключаємо геть. Всипаємо маночку в креплики. І йдемо з цим пропалати. Йдемо пропалати все. Сиплемо мало цукру. Ну ви поняли, що ви такі креплики можете вчинити і пусні. Ви, ви, ви в курсі, що можете такі креплики вчинити і пусні. Без яйця і без масла. Йо? Не сяк ними пропалаєте. Сяк пропалаєте, пропалаєте. І йдете їсти. І все таке добротне, що і все наїсти не може. Все май доброго ніч не може бути. Зараз ще лупну сюди сметану ложку. Йо. Дуа. Пробуємо креплика. Так як я вам кажу, що таке блюдо може бути і пусним. Я дуже люблю масло та й сметану. Йо, насолоджуємося. М-м. Ну просто бомбезно. Лиш файну манку поджарте, йо. М. Потятка, робіть їсти, би сте не були голодні. Всім гарного і позитивного. Дуже добре все.